Вітаю вас, шановні. Ось північна сторона будинку. І у мене тут такий горшечковий квітник. І подивимося, як він зараз. Отак любуюся, дивуюся, дивлюсь, соняшники не буду садити. А якщо буду, то буду ті декоративні садити, бо це наші лускати буде. Дуже вдається цинія Захара у горшках, гарно виглядає. Цьогоріч герань гарна, тому що літо було сухе. Сподобався агератум. Подивіться, бачите, в горшку агератум і колеус. Отакі кольори. Ну і в горшку у мене росла, ось, бачите, він, міскантус. Ну, так важко достався, щоб так легко позбутися, то не може бути. Тоже дуже гарно в горшку. Ось там теж колеус і герань. Ну, соняшник то вже сказала. Гарно розкошує тут зараз хоста. Бачите, вона зимувала, тут так вона і є. Ну і як не звернути увагу, подивіться. Я ж його тут не сіяла. Тут у мене торік було горшку. Бачите, ось так. Топталися, отут навіть зрізали. Бачите, він собі сам сходить. Ну, а тут уже так гарно зійшов, так почав панувати, що ми вже його обходимо. І дуже гарний запах іде, дуже гарний. Ввечері посидіти ось отут от за столом, дуже гарно. Ну, герані, бачите, все в горшку, але все в піддонах, шановні, у мене. Тому що я поливаю, і земля сохша, воно зразу виходить назовні. Тому має місце такі піддони із круасанів, і вони собі тут добре їм. Ось теж, бачите, красунчик. Не можу. І тут ячмінь гривастий ще трошечки грає. Ну, але треба поливати, поливати, ще раз поливати. Далі тут, бачите, ну, щось трошечки не вдалося. Чорнобривці не хочуть гарно рости. Не знаю чому. Бачите, герань я пообщіпувала, вона гарно цвіла. Ось, ви знаєте, непогано і айстра. Бачите, яка вона тут гарненька. Тоже тут кавалер. Або, ну, ще інакше, Ванька мокрий кажуть, у нас кажуть кавалер. І, бачите, айстрочка гарно дуже. Ось, дуже сподобався агератум.
От в горшку. Там я чабрецю кинула, теж кавалера підсадила. Дуже гарно. Сподобався агератум. Це перший раз в житті вирощую його. Ну, то сподобався. Ну, а тут, подивіться, така збірна солянка також. Хоста. Ось він. Міскантус розпустився. Подивіться, який він гарненький. У відрі. Ну і горошок духмяний. Так що тут у нас на бекярді пахощі є. Бачите? То це все в одному відрі. Ось воно відро, піддон. Поливаю у піддон і все собі тримається дуже гарно. Ось отакі у нас, о, бачите, треба обламувати. Ну, але це така висока геранька. Обламала, тому що вже відцвіло. Вона так цвіте, знаєте, одне відцвітає, друге, але так все підчистила. Ну і перчик. Ну, страдає, бо буває частенько, не стає йому. Горщик маленький, він швидко пересихає. Ось отакий у нас, як тут кажуть, бекярд. Так, ну, щоб сказати, що це так естетично, такий дизайнерський підхід у мене, то нема. Знаєте, що маю, то саджу і дивлюсь, моя праця. Мої квіти, моя праця. І так от виглядає. Це ранок, сонце якраз південний схід. Ну, а в нас тут, ну, тут вроді би чорнобривчики тримаються трохи, але, а, це ще, знаєте, що в мене фізостегію тут от посадила, бачите, цвіте. І фізостегія, і це трава Фостера, оце куничник. Так що я залишу деякі рослини, які багаторічні. А, затисалась. Енотера, подивіться, що вона мені тут витворяє із геранькою. Ну, то я залишилась так, думаю, ну я подивлюся, тут їй нікуди сіятись, нікуди рости, але вже герань забиває. Ну, а ось це ще раз кажу, що сподобалось. Бачите, як трава оця, як він, ячмінь гривастий. Я вже його обстригла, бачите, є. Але виглядало гарно. Агератум і колеус отак. Непогано, так, знаєте, контраст такий гарний. А, це ще, дивіться, і монарда лимонна тут затисалась. Бачите, от отак робила, як кажуть, що виживе, як воно буде, гармонує, не гармонує. Ну, як є. То, як кажуть, не на виставку і не за гроші.
Все, отак от, шановні, бувайте здорові і подивіться, оце красунчик. Я вже казала, що де не посій, там і вродить. Не сієш, а він все одно зійде і буде квітувати, і буде радувати. Бачите, він ще не закрився, тому що північна сторона, і він ще тут відкриті квіточки. А як сонечко на нього пригріє, він зразу закривається. Ну, та всі знають, хто вирощує. Не знаю, ще думаю про низький тютюн. Але оцей високий, він двоякий, він і запах, і краса. От, так що бувайте здорові, мирного вам неба і гарного настрою.